Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про пільги. Про пільги на сплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Згідно чинного законодавства нашої держави є певні категорії громадян, які мають право скористатися даними пільгами. Розмір пільг залежить від вашого статусу, який ви маєте, і, і він має, може бути п'ятдесят відсотків знижки або ж в сто відсотків. Отже, давайте розбиратися. Перше, хто має право на сплату а, житлово-комунальних а, послуг, на пільгу, це багатодітні родини, дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, у, яко, у яких не менше року проживають троє або більше дітей, родини, у яких не менше року проживають троє і більше дітей, враховуючи над якими е, і тих діток, над якими встановлено опіку чи піклування. Такі родини мають право отримати пільгу у розмірі п'ятдесят відсотків знижки на сплату житлово-комунальних послуг. Далі це стосується пенсіонерів, які раніше працювали педагогами, медичними працівниками, фармацевтичними, фахівцями із захисту рослин, працівниками бібліотек у сільській місцевості та селищах міського типу і проживають у них, вони можуть скористатися пільгою на оплату житлово-комунальних послуг у розмірі сто відсотків. Пенсіонери, які раніше працювали в державних та комунальних закладах культури, закладах освіти, сфери культури у сільській місцевості і селищах міського типу, проживають в них у розмірі сто відсотків знижки пільги на сплату житлово-комунальних послуг. Далі, учасники війни, люди, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, вдови та батьки померлих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, мають право скористатися знижкою у розмірі сто відсотків. Люди, ви дуже мене часто запитуєте стосовно Чорнобильської катастрофи. Чітко визначено, що люди, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дружини, чоловіки, опікуни, на час опікунства дітей померлих громадян з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, родини, які мають дитину з інвалідністю, інвалідність якої пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, діти, потерпілі від Чорнобильської катастрофи, мають право скористатися знижкою у розмірі п'ятдесят відсотків. Ще є одна категорія – це батьки, члени сімей осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули, померли, зникли безвісти під час виконання службових обов'язків, люди, які звільнені зі служби цивільного захисту за віком через хворобу або за вислугою років, та які стали людьми з інвалідністю під час виконання службових обов'язків, мають право скористатися знижкою у розмірі п'ятдесят відсотків. До членів сім'ї пільговика під час надання пільг, ви дуже теж часто задаєте це питання, належать люди, на яких і поширюються ці пільги. Це дружина або чоловік, їх неповнолітні діти до вісімнадцяти років, неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, непрацездатні батьки, особа, яка перебуває під опікою або піклування пільговика та проживає разом з ним. Тож, якщо ви маєте відповідний статус, пам'ятайте, що ви маєте право, згідно чинного законодавства України, право на пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу.